Слава Україні! СБУ викрила агентку РФ, яка коригувала ворожі удари по Краматорську. 11 мільярдів доларів активів РФ готова передати Україні Британія. Нелегальне пальне підприємство виробляло на Хмельниччині. Маю 5 хвилин, аби розповісти вам про це та інше в подробицях. Внаслідок ворожих атак на Запоріжжі поранено чоловіка. За минулу добу російські військові застосували 464 безпілотники. 4 рази вдарили з РСЗВ, здійснили 299 артобстрілів та 9 авіаударів по мирних містах і селах регіону. Внаслідок авіаудару по Запорізькому району поранення отримав 88-річний чоловік. До поліції надійшло 34 повідомлення про руйнування, пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки, а також прибудинкові території громадян. 35-річна продавчиня мілітарі-магазину в Краматорську коригувала ворожі атаки по місту, її затримали. Щоб зібрати координати для обстрілів, жінка намагалась втемно використовувати військових, які відвідували торгівельний заклад. Для цього фігурантка налагоджувала з ними довірливі стосунки, а потім випитувала потрібну їй інформацію під час побутових розмов. Серед іншого, зловмисницю цікавили, зокрема, координати укріпрайонів, мобільних блокпостів та бойових позицій української артилерії. Також жінка обходила прифронтову місцевість і на Google-карті позначала координати захисників Донеччини, по яких рашисти готували удари. Слідчі СБУ повідомили затриманій про підозру, вона перебуває під вартою. Їй загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Велика Британія розглядає можливість передати Україні майже 11 мільярдів доларів заморожених російських активів, передає Укрінформ із посиланням на видавництво The Times. Британія працює з Євросоюзом, Канадою та іншими партнерами над угодою, яка може дати змогу розблокувати загалом до 130 мільярдів доларів для України. Зазначається, що ці кошти можуть покрити понад дві третини фінансових потреб України на найближчі 2 роки, як для ведення оборони, так і для відбудови в разі досягнення миру. У Шепетівській громаді в останню земну дорогу проводжають Ігоря Володимировича Остахова, 1976 року народження. Його життя обірвалося 12 листопада 2025 року. На знак пошани воїну сьогодні, 5 грудня, в громаді оголошено День жалоби. Світла пам'ять українському герою, щирі співчуття рідним.
За даними правоохоронців, одне з місцевих підприємств на земельній ділянці неподалік Хмельницького без будь-яких дозвільних документів та без сплати акцизного податку налагодило виробництво палива з відпрацьованих автомобільних шин, що потягнуло за собою забруднення земель нафтопродуктами та важкими металами. Згідно протоколу вимірювань показників складу та властивостей ґрунтів виявлено забрудненість понад норми нафтопродуктами, марганцем, міддю, свинцем та цинком. У рамках розслідування поліцейські провели 12 санкціонованих обшуків на місці виробництва та в причетних до цього осіб. За скоєне керівнику товариства з обмеженою відповідальністю та його заступнику загрожує до 5 років ув'язнення. Їм вже оголосили підозри. Загублені речі патрульні повернули власнику, отримавши повідомлення про знайдений на вулиці гаманець, правоохоронці провели усі необхідні дії для встановлення контактних даних власника та оперативно повернули йому загублену річ. До слова, в гаманці були грошові кошти, банківські картки та документи. Громадянин, отримавши свої речі, був приємно здивований та подякував як заявнику, так і поліціянтам. Принагідно нагадуємо вам, якщо ви знайшли документи, банківські картки, дорогоцінні речі, повідомляйте про знахідку правоохоронців. Це значно полегшить пошуки власника. У Хмельницькому визначили місця для продажу новорічних ялинок та сувенірів. Різдвяні ярмарки будуть працювати за наступними адресами. Вулиця Романа Шухевича, 1В та 1А поблизу ринку Ранковий, це у мікрорайоні Гречани. На проспекті Миру поблизу торгового центру «Ріко», на вулиці Зарічанській, 34, неподалік АТБ, вулиця Інститутська біля зупинки Хмельницький національний університет. Локації будуть працювати до 31 грудня. Принагідно нагадуємо, продаж або придбання нелегально зрізаних ялинок тягне за собою відповідальність, тож перевіряйте документи різдвяних красунь, аби не потрапити на недобросовісних продавців. Допоки ми готуємо наступний випуск, запрошую вас на офіційні сторінки телеканалу у соціальних мережах. Там чимало цікавого для вас. До зустрічі!